Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Останнім часом ми бачимо, що життя в Україні дедалі погіршується. І що б там не говорили наші народні депутати з екранів телевізорів, у газетах, що усе добре, що Україна розвивається у правильному напрямку, що усе якомога краще буде. Проте ми живемо з вами у реальності, а не в екранах телевізорів. І ми бачимо, що все далеко не так. І тому багато із наших жителів нашої країни вже часто думають про те, щоб виїхати кудись за кордон на постійне місце проживання. Тож давайте зараз дізнаємося, наскільки нам тут погано жити і куди б ми хотіли виїхати. Скажіть, будь ласка, вам в Україні живеться добре?
Погано. Дуже погано живеться.
А якби у вас був вибір жити в якійсь іншій країні, яка б країна це була?
Яка б це країна була, а де хорошо живуть? В Германії, в Швейцарії б хотіла пожити, <laughs> хоч поїхати подивитися.
Так, і ви б хотіли, щоб Україна була схожа на ці країни?
Звісно, звісно, хотіла б, щоб у нас так було, як у них живеться людям. Вони після війни Германія восстановили, всякі люди живуть, хоч такі були розрушені, як ми. Ми восстановили, а тепер 20 років все ламають те, що було восстановлено.
Це вас задовольняє життя народу України?
Да нет.
А якби можна було б порівнювати Україну з якоюсь іншою країною, на яку б ви хотіли, щоб Україна була схожа?
Ну, она должна быть похожа сама на себя, а не на кого-то равняться. Надо идти по своему.
За рівнем життя, я маю на увазі.
Ну, так вот, ну, хотя бы уровень жизни России.
Да ну кого это задовольняет? Вы что? Нет, конечно.
А в якій країні ви б хотіли жити, якщо не в Україні?
Не знаю.
Ви жартуєте. Влаштовує, ви знаєте кого тільки. Депутатів, суддів і адміністрації всяких. Їх влаштовує, а люди прості не влаштовує.
Тоді скажіть, будь ласка, якби у вас був вибір обрати якусь країну саме зараз, де б ви хотіли жити, яка б це країна була?
Україна.
Але на яку країну вона була б повинна схожою за рівнем життя?
За рівнем життя Швейцарія.
Так, тобто потрібно брати приклад зі Швейцарії, так?
Да, там саме таке справедливе суспільство найбільше. Там нема такого розриву сотні разів між самими багатими і самими бідними.
Ні.
А якби ви могли обрати країну саме зараз, де б ви хотіли жити, яка б це країна була?
Я хотів би жити у нас тут в Україні, ну тільки не при такій владі, не таким відношенням до пенсіонерів, до нас як пенсіонери, до робочого класу, що, ну дивіться ж, нема людям, молоді люди закінчують технікуми, інститути, нема куди робити дітям. От у мене внук закінчує технікум, нема куди йти робити. Тому що там треба багато запитань, треба стаж 2 роки. А де дитина візьме стажу 2 роки, як вона тільки закінчила навчальний заклад?
Скажіть, будь ласка, а якби щоб Україна була схожою на якусь іншу країну за рівнем життя, яка б це країна була?
Ну, Німеччина, Франція. Я думаю, так.
А чому саме ці країни?
Ну, тому що в цих країнах рівень життя набагато краще він був, є і буде набагато краще, ніж у нас на даний момент в Україні.
Нет.
А якби ви могли обрати країну, у якій жити, яка б це країна була?
Наверное,
Якщо не Україна, то яка інша?
Белоруссия.
А чому саме?
Там работа получше и зарплата.
Тобто вас приваблює ця країна за рівнем життя, так?
Да.
Ні, не влаштовує.
А в якій іншій країні ви б хотіли жити?
Даже не можу вам сказати, тому що зараз кругом таке. Роботи нету. У нас, наприклад, немає її в селі. Так що я вам не можу <laughs> сказати нічого про де б я хотіла жити, то що везде, везде одинаково.
Скажіть, будь ласка, вас влаштовує рівень життя в Україні?
Ні. Хіба можна жити на пенсію 860 гривнів? Оце 100 гривнів додали. Можна? Хай би Януковичу 860 платили.
Так скажіть, будь ласка.
Недовольна взагалі. Пенсіонери взагалі платимо за газ, за світ, за комунальні. Це страх Господній.
Скажіть, будь ласка, а якщо у вас би був вибір зараз змінити країну, змінити місце проживання, до якої країни ви б хотіли поїхати?
Та я б жила в Україні, мені Україна рідна, нікуди б я не поїхала. Це чесно.
А якби за рівнем життя, на яку країну Україна повинна бути схожа?
Та хто і зна, не знаю даже.
От ставленням до людей, можна сказати, до народу.
Та не знаю, воно, мабуть, везде скрізь одинаково.
Не дуже.
Скажіть, будь ласка, а якби у вас був вибір жити в якійсь іншій країні, яка б це країна була?
Не знаю. Мабуть, США.
А чому саме так?
Не знаю.
Ну, вона вас чимось приваблює, ця країна.
Ну, там більше чисті, ну, дороги чистіші, якось більше порядку, ніж тут.
Так, а звідки ви це знаєте? У вас там хтось із рідних чи знайомих, чи ви там особисто були?
Ні, я там не була, але у мене там знайомі ну, були, їхні батьки живуть, і розкажуть, там якби чистіші вулиці і все чистіше.
Так, саме тому ви б хотіли жити там. Або щоб Україна була схожою на ту країну, так?
Ну, хоча б чистіші вулиці були, щоб менше мусора було і більше мусорних баків ставили.
Що ж, крокуючи вулицями нашого міста, ми з вами дізналися відповідь на запитання, у якій країні хотілося б жити українцям. І більшість із наших опитаних людей відповіли, що хотіли б жити саме тут, в Україні. Але потрібно, щоб тут був наведений порядок, щоб була чистота, щоб була повага до населення. Але звертаючись до тих, хто хотів би змінити країну, та й взагалі до всього нашого населення, хотілося б сказати наступне. Для того, щоб в Україні було жити краще, потрібно усім серцем полюбити свою країну. І тоді, коли ви будете любити свою країну, тоді ви будете за неї переживати, переживати за долю кожного українця та себе особисто. Саме тоді ви будете щось робити для того, щоб в Україні було краще. А найперше, що потрібно зробити, це, наприклад, прийти на вибори, які відбудуться уже цього року. Адже ми, звісно ж, на вибори не ходимо, а потім говоримо, що обрали когось не того, що без нашої участі все вирішується. Тож давайте так, щоб вирішувалося все за нашою участю, давайте щось робити для того, щоб нам жилося краще. І перш за все, порядок потрібно наводити в голові, так як це і говорилося, а вже потім наводити порядок Україні. І хоча говорять, наприклад, що от у чужому саду трава зеленіша, проте говорять також на противагу цій приказці, що добре є там, де нас нема. Тож давайте робити так, щоб було добре тут, де ми є. А на цьому я з вами прощаюся. До нової зустрічі наступної середи та на все добре.